Господь з вами і з Духом Твоїм. Читання Святого Євангелія від Луки. Слава Тобі, Господи! Того часу Ісус сказав своїм учням: «Хто з вас, маючи друга, піде до нього у половині ночі та скаже йому: «Друже, позич мені 3 хліби, бо приятель мій прийшов до мене з дороги, і не маю що йому запропонувати». А той зсередини відповість, скаже: «Не турбуй мене. Вже двері замкнені, і діти мої зі мною на ліжку. Не можу встати і дати тобі. Кажу вам, навіть якщо він не встане і не дасть йому заради дружби, то через його настирливість встане і дасть йому, скільки той потребує. І я кажу вам, просіть і дасться вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожний, хто просить, одержує, і хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Коли в когось з вас, батьків, попросить син риби, чи замість риби подасте йому змію, або коли попросить яйце, чи подасте йому скорпіона. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Слово Господнє. Дорогі брати і сестри, чуємо сьогодні страшні слова від Ісуса. Не хотілося би чути таких слів. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, але тут ось цей акцент на тому, що якщо ви, будучи злими. Подивіться, що цей фрагмент Євангелія, ось це слово, ця фраза, вона сьогодні не є почутою, вона сьогодні, як то кажеться, не в тренді. Як це ми, будучи злими? Адже людина добра, людина не може бути злою. Подивіться, скільки, наприклад, для нас з вами за цей рік і 8 місяців, скільки всього змінилося в наших головах.
Скільки змінилося за останні 9 років? Мені приходив спогад, я, здається, розповідав про це, як там 9 років тому їздив на фронт. І так просто вже дивуюся від того, що так ця фраза там, пам'ятаєте, як це там росіяни казали, «Где ви були, когда бомбили Бомбас 8 лет», а тепер вже 9. Тобто цих років щоразу стає більше і більше. І протягом цього часу ми з вами зустрілися з такою навалою злості, озлобленості. Це вбивство людей. Якби на полі бою навіть якось там ще можна зрозуміти, але катування, полон, знищення людей у великих кількостях, різними жахливими способами, знущання над дітьми, над людьми похилого віку, сліди тих тортурів. Просто цієї злоби є настільки багато, що ми так дивимося, кожен раз дивуємося, як так може бути взагалі? Звідки в людини може бути тільки злоби? Але тут, часто думаючи ось саме про суть зла, про появу зла, про існування зла, я особисто ловлю себе на думці, що коли ми з вами думали, що так бути не може, то ми просто-напросто себе обманювали. Тому що це зло, воно було, ну, от, наприклад, там Друга світова війна, ми чули про величезну жорстокість, про знищення людей, про гулаги, які забрали людських життів і покалічили людей фізично, психічно, морально, історично. ГУЛАГ зробив гірше, ніж німецька репресивна система. Його наслідки набагато більші, якщо в кількості людей, в кількості жертв в мільйонах порахувати. І одне, і друге страшне, але якби ГУЛАГ, то, що було в Радянському Союзі, настільки в світі всюди не засуджувалося, та у нас тільки навіть декомунізація в багатьох місцях ще досі проходить навіть. І для багатьох людей ще щось абсолютно недосяжне, чому потрібно попрощатися з цими радянськими символами, тому що це символи терору, знищення людини в фізичному плані і от в моральному, в душевному. Хотіли розчавити саме людину взагалі. Змінити людину, зробити з нею щось інше совєтського чоловіка, когось без моральності абсолютно.
І цих речей є абсолютно багато, як в історії, так і зараз ми бачимо. І от, наприклад, коли довідуємося навіть ті речі, які знаємо, що в нас це триває весь час, про ці всі катування, але разом з тим всім, от зараз про Ізраїль чуємо, про це всі новини говорять. І десь там в тому кібуці, там, де та дискотека була серед ночі, знайшли там стільки-то тіл, кілька десятків без голів. І вкотре здригаюся від того, що навіть, ясно, що стріляти по людях, які танцюють, це ницо, але тут зовсім інша історія. Ну, тут уявіть собі, от просто от брати і різати ту голову. Тобто в когось є ось ця озлобленість, в когось є це бажання. І так ми з вами зустрічаємося з злобою. Але найважливіше, щоб ми з вами, дивлячись на це зло, яке було в історії, яке є в нас в Україні, яке є по світі, щоб ми, дивлячись на це зло, вміли побачити це зло не те, що воно є десь, а те, що воно є в людині загалом. Те, що людина є злою. Людина не є доброю, людина є злою. Ісус сьогодні про це каже. І навіть ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям. Ті самі російські солдати, які там крали, та все, що бачили, крали. Ну, от навіть там <laughs> в Ірпіні. Покрали з хати всі футболки, всі, крім тих, на яких були три зуби, або написано «Слава Україні». Всі вкрали футболки. <laughs> Спідню білизну, ну, все, що бачили. Ну, напевно, ті велосипеди, ту якусь там техніку, в тому числі там для своїх дружин, для своїх дітей крали. Тобто вони керувалися якимось, ну, немов би добром для своїх. Там, коли там на ті танки прив'язували пральні машинки. Тож думали, ось привезу додому, потішу свою сім'ю. Розумієте, тобто якесь бачення добра в цих людей є своє, своєрідне, жорстоке, дикунське, варварське, але є. І Ісус саме про це каже, що ви, навіть будучи злими, вмієте давати добрі дари вашим дітям. Все рівно людина якось там в своїй голові поділяє, що тут є добре, а тут є погане. Але дуже важливо, щоб ми з вами вміли погодитися з цією думкою про те, що людина зі своєї природи є злою. Пригадайте собі часи жахливого кривавого терору. Досі в підручниках пишуть «Велика французька революція». Нічого там великого не було.
Знищені були мільйони людей, знищена була велика країна, ріки крові, гори трупів. І це було ось недавно. І це виростало на тих самих філософах, той самий Жан-Жак Руссо, який казав про те, що ні, людина сама по собі вона добра, це суспільство її робить поганою. А це не так. Ні, людина сама по собі є злою. Є злою. Незалежно від того, яке буде суспільство. Тому що людина тоді стає дозрілішою, тоді людянішою, цивілізованішою, коли стає духовною, коли починає бачити, у мене є злі прагнення, в мене є погані мотиви, в мене є бажання вчинити зло. І я, працюючи над собою, керуючи над цими прагненнями, я це від себе відтісняю, я це в собі знищую. Тоді змінюється ситуація. Але дивіться, що сьогодні в такій масовій культурі, яка долинає до нас звідусіль, це там музика, якісь пісні, ну, якщо хтось ризикує послухати пісні, це там кінематограф, вся інша масова культура, яка є. Вона постійно говорить про те, що ні, людина сама по собі добра. І це великий обман. Тому що ні, людина сама по собі зла. Людина схильна до гріха. Людина схильна до ліні, людина схильна до того, щоб обирати між приємним і корисним, вибирати приємне, а не корисне. Людина схильна до того, щоб вибирати між легеньким, нерозумним, але дуже зрозумілим, одразу те, що подобається, і між складним, але потрібнішим. Ну, то люди будуть вибирати те, що простіше. Завжди. Ну, такий є принцип людини. Незалежно від країни, незалежно від кінця світу, абсолютно. І потрібно помітити і погодитися з тим, що так, людина є злою, людина є лінивою, людина є гордою, людина є схильною до гріха. І ця схильність дуже часто бере гору. І тому люди страждають. Тому потрібно помітити цю злобу. І тому саме коли ми, як християни, маємо свої молитви, молимося, то кожна наша молитва, от літургія починається від того, що ми спершу визнаємо свій гріх. Кажемо: Господи, помилуй, сповідаюся, що згрішив думкою, словом, вчинком і занедбанням.
Я шкодую, я хочу виправитися. Це не самобичування, просто щоб ми казали, от ми погані, ми злі, ми недобрі. Ні, ми навіть бажаючи добра, ми десь робимо зло. І тому потрібно знайти ці моменти, де це знаходиться. Потрібно помітити в собі схильність до зла і працювати над цим, а не казати, ні, що я добрий, а потім, ой, а як це так сталося? Як це так сталося, що двоє людей, які стояли перед вівтарем, обіцяли одне одному любов, вірність, подружню повагу. Минає дуже коротесенький період часу, і ці люди розбігаються, ненавидять одне одного. Як так може бути? Хіба ці люди не хотіли добре? Хотіли добре. Але ці люди були людьми. І вони, якщо покладаються тільки на себе, то в кінці кінців, ну так, побачать те, що, на жаль, людина слабка, грішна, може впасти. На жаль. І дивіться, що якщо ми говоримо про культуру, про сучасну культуру, в якій ми з вами знаходимося, то це культура, яка постійно буде внутрішньо знаходитися в постійному конфлікті із християнством. Тому що християнство постійно буде казати про те, що ми схильні до зла. І нам потрібно каятися, виправлятися і ставати кращими. А сучасна культура, антилюдська де-факто, вона буде казати про те, що ні, в тебе вже все добре, в тебе вже все гаразд, ти не можеш хотіти чогось поганого. І стається те, що стається протягом всієї історії. Війни, репресії, тортури, переслідування, знищення, геноциди. Це відбувається. Тому пункт виходу. Пункт виходу, як в літургії, Господи, помилуй. Згрішив я, хочу виправитися. Я хочу стати кращим. Натомість сучасна людина буде казати інакше. Я вже хороший. А Бог має бути не тим, хто мені пробачає, і не тим, хто змилосердиться наді мною, а той, хто має виконати моє прохання. Не він є Господом, якого я перепрошую, а він є засобом, інструментом для того, щоб дати мені те, чого я хочу сьогодні. Завтра буду хотіти чогось іншого, але цей інструмент має працювати справно. А як ні, я помолюся, наприклад, Помпейську новенну, і не буде виконано те, що я кажу, ну, скоріше всього, те, що я хочу, правдоподібно, це щось добре. Але якщо він не виконає, то ох, лишенько йому. Я виконаю найгіршу міру покарання. Я перестану молитися. Йому від цього стане гірше. Я зараз, звісно, ви розумієте, так, що я якби намагаюся так інсценізувати, але так думає і так каже маса людей. На повному серйозі.
І тепер подивіться, які є різниці між людьми, які моляться, і людьми, які не моляться. Якщо я помолився і Бог мені не дав, то більше не треба молитися. Бо Він мені не дав. Жодна молитва не є безслідною. Тому що навіть якщо Бог не дає цього в цей момент, то Він цією молитвою змінює мене. Я стаю іншим, я стаю дозрілішим. Я починаю дивитися на цю реальність з інших сторін. Я стаю дозрілішою людиною і починаю оцінювати вже не як дитина, а як дорослий. Зверніть, будь ласка, увагу. Наведу вам такий приклад. Коли ми були семінаристами, то дуже часто питалися в наших викладачів, а от як робити? От є така ситуація, от є так і так. Як має бути? А вони нам кажуть, для цього тобі потрібно подивитися над цією ситуацією не тільки, що є варіант перший, варіант другий. Потрібно тобі піднятися і подивитися, з чого це виникає і до чого це веде. Тобто наші викладачі весь час намагалися з нас зробити людей не просто які ось так добре, так зле, але людей, які вміють дивитися на причини, наслідки, які вміють дивитися як дозрілі, дорослі люди. І ця семінарійна формація передусім полягає на тому, щоб зробити з юнаків, які хочуть отримати швидкі відповіді, прості відповіді, на людей дозрілих, дорослих, на людей, які вміють передбачати події, вміють прогнозувати. І, напевно, цим семінарія є дуже цінна, що там до цього виховання, до навчання є солідний і хороший підхід, за що я дуже вдячний церкві взагалі, що є щось таке, як семінарія. Вона з'явилася, до речі, як акт контрреформації. Останніх кілька століть до того священники просто йшли, дивилися, як можна служити літургію, навчалися, як її відслужити, і ставали священниками, якщо єпископ висвячував. Тобто процедура була зовсім іншою, ніж є зараз. Останні вже років з 400. Повертаючись до сьогоднішньої притчі, лише пригадаю тим людям, можливо, хтось забувся, думаю, що всі знають, але так пригадаю до слова сьогодні, що сьогодні ми чуємо про приклад чоловіка, який стукає до свого сусіда і каже: «Дай мені хліба». І складається враження, що, от, мовляв, чекає, чому ти стукаєш до нього? Так в нього ж так само немає хліба, як і в тебе. Тому що цей хліб пікся одразу перед споживанням їжі. Одразу борошно мололи, одразу наминали і одразу пекли.
Ну, маю на увазі тісто м'яли, розкачували і робили ті самі коржики. Потім вже наминали в сенсі їли, тут трошки гра слів. І тут, коли він стукає до нього вночі і каже: «Дай мені хліба», іншими словами, знаючи цей культурний контекст, воно виглядає так, як: «Слухай, я не можу спекти хліба, бо в мене, не знаю, там немає того п'єца, у мене немає дров, або, не знаю, не можу зробити того тіста. То ти встань, намели, напечи і дай мені того хліба». Ну, бо в нього не було вночі хліба. На ніч хліба ніхто не залишав. Він би задубів до ранку. Просто-напросто. Це був би як камінь, його неможливо би було їсти просто-напросто. Але він йому каже: дай мені хліба. І знаючи цю культурну особливість, це не так, як сьогодні, що там хліб є в упаковці, якось там запаяний, запакований, зафасований, щоб там люди його, які там будуть перевозити, продавати, десь там в магазинах мацати, ну, щоб там всі пальцями не чіпали, ну, то він так запаковується зараз. Тоді були зовсім інші обставини. Не лишався хліб на ніч просто. А він йому каже: дай. І ця притча перегукується з цією іншою притчою, яка поряд з нею стоїть. Про бідну вдову, яка стукала до судді і казала, що захисти мене перед моїм нападником. І той, просто вже втомившись від тієї вдови, щоб вона мені не надокучала, як він каже, ну то вислухаю її. Тут цей самий принцип, що просити навіть тоді, коли шансів немає ніяких. Тут хотілося б ще пригадати про таку ситуацію. Можливо, багато хто з вас знає, може хтось вже забувся, але коли ми з вами молилися за Маріуполь, пам'ятаєте, який був оточений, який був обстрілюваний всіма видами зброї. Там з одного боку танки, гармати, з іншого боку з моря, з кораблів обстрілювали корабельними гарматами, які є набагато більші за наземні. З повітря авіабомби спускали, на них кидали. Тобто обстрілювали всюди, як можна. І ми дивилися ось ці ролики, як та дівчина <laughs> співала пісні, не знаючи, чи доживуть до ранку взагалі. Як це відео тоді, ну просто щемило просто-напросто. Неможливо було на це дивитися спокійно. І дивлячись на ті всі речі, ми думали, як вони виживають, як вони мають продукти, як вони мають воду, як вони мають боєприпаси. Щось було прибережене, багато чого було втрачене. Але вони виживали в тому числі, що були українські пілоти, які на гелікоптерах летіли туди, в той Маріуполь, знаючи, що це білет в одну сторону, що можна не долетіти. І везли туди продукти. І ми з вами бачили фотографію на Пасху тоді, рік тому, як вони мають кусочок хліба і зверху кусочок жовтого сиру. І казали, ось ми святкуємо Пасху. Тому що на вертольотах той хліб і той кусочок сиру було доставлено. Багато кого збили. Але вони ризикували, ті льотчики, і все рівно летіли туди. Це неймовірні історії взагалі. Коли чуєш про це, ти розумієш, що він фактично сам собі підписував смертний вирок. Він знав, що це квиток в одну сторону. А можна було навіть і не долетіти в ту сторону. Могли збити навіть по дорозі, вже не назад, а навіть тільки туди, навіть не долетівши. І в такі моменти я розумію, що от є люди, які мають оцю чесноту. Це християнська чеснота, надія. Сподіватися. Я знаю, що шансів немає, але я добиваюся все рівно. Тому що раз не вийде, другий раз не вийде, на третій раз вийде. І все рівно людина має надію і сподівається. І це просто говорить про те, що це велетні духу. Це люди-гіганти. Ми зараз, як християни, якщо ви дивитеся цю проповідь, то скоріше всього ви в більш-менш мирному часі. Більш-менш маю на увазі там не в полоні чи не на передовій, хоча от вчора я говорив, і військові привіт передавали, які зараз на війні. Але звертаюся до всіх тих, хто зараз не в окопі і не в окупації. Ви маєте можливість стукати до господаря і виконати ось далі те, що тут написано в цьому тексті. Отже, якщо ви, будучи злими, вмієте добрі дари давати вашим дітям, то наскільки більше Небесний Отець дасть Святого Духа тим, які в нього просять. Ми повинні неустанно молитися і просити в Бога милосердя для України, щоб відвернув цю війну, завершив її, щоб дав спрагнену перемогу. Не просто завершив війну, тому що там на тих територіях наші люди, яких переслідують, яких катують, яких по ночах вивозять. І тому нам потрібно постійно про це молитися і просити. Не думати, що це нічого не дасть. Далі просити і молити. Далі знаходити на це час.
Боже Слово сильне. Сильне тим, що розповідає про нашу озлобленість. Ми не хочемо слухати Божого Слова, тому що ми не хочемо чути про те, що ми злі. А це правда. І ми не хочемо слухати Божого Слова, бо воно нас спонукає, заохочує до того, щоб ми вперто молилися, добивалися, мали надію і шукали бодай же одного шансу серед мільйона. Ми чисто по-людськи хотіли би здатися, сказати все. Немає шансів, немає можливості. А Боже Слово каже, ні, шанс є, давай, борися, добивайся, в тебе вийде. Почуймо Боже Слово, хоч ми і злі.